Як стати ТРАНСОМ в домашніх умовах? Мотиви такого бажання можуть бути різними: уникнути мобілізації, приїхати у Таїланд, спокусити дядю Толіка, друга вашого баті. Але це ваші особисті справи, я не стану лізти у вашу брудну білизну, бо ви не моя сестра. Особисто я роблю трансгендерний перехід десь два рази на місяць, тому вже став експертом у цій справі. Трансгендерний перехід включає у себе декілька етапів, такі як камінгаут перед батьками та друзями, зміна гендерної ролі, гормональна терапія, хірургічна операція, заміна документів та інші кроки. Це йобнутись можна, скільки всього треба зробити. А ти думав фастом відрізати собі пісюнця та поїхати жити своє найкраще життя в Польщу? Ні, блядь, блін, вибач за блін, такого не буде, треба докласти зусиль. Почнемо з камінгауту. Наскільки я знаю, камінгаут – це коли кінчають на обличчя. Не знаю, навіщо це робити з батьками та друзями, але якщо так написано, то значить треба. Зміна гендерної ролі. Я неодноразово намагався це зробити, заходив у жіночі душові в спортзалах, в громадські жіночі туалети, але окрім хвилі хейту і газового балончика в їбало більше нічого не отримував. Напевно, наша спільнота ще не готова до цього. Гормональна терапія. У документальній передачі я бачив, як транси собі щось колять і закидаються таблетками. В принципі, це моя стандартна процедура перед початком зйомок відео. Щоб зекономити, можу порадити вам не купляти голки, а взяти їх безкоштовно у місцях їх постійного спавну, таких як гаражі, закинуті дитячі майданчики і різні недобудови. Таблетки я рекомендую замовляти у спеціальних аптеках в ТГ-каналах. Операція. Це найдорожчий етап, ми тут не мільйонери, якщо мільйонери, то віддавай гроші і какашки. Тому робити операцію доведеться самому, щоб зекономити. Перед тим, як переходити до безпосередньої операції, я раджу вам потренуватися на сосисках. Щоб зробити тренування максимально реалістичним, треба взяти міні-сосиски. Але будьте обережні, бо дуже важко втриматись, щоб не засунути сосиску собі в туз. Чи станете ви після цього хот-догом? Однозначно ні. А якщо додати в сраку гірчиці та корейської моркви? Теж ні, але спробувати точно треба. Зміна документів. Щоб вам змінили стать офіційно, необхідно мати спеціальну довідку. Тому збираємося і йдемо в поліклініку на техогляд. Не дивуйтеся, якщо лікар буде трохи в ахуї і, можливо, намагатиметься вас вбити. Просто наше суспільство ще не готове до людей з сосискою і корейською морквою у сраці.
Але це його робота, блін. І після того, як лікар зафіксує у чек-листі СНІД, гепатит, відрізаний пеніс, декілька видів драгів у крові та сторонні предмети в задньому проході, вас визнають придатним до служби в армії. З чим я і вітаю. Україна отримала перший у світі зразок гендерно-нейтральної біологічної зброї під кодовою назвою «Спідозний підор 1488».